Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття.
Діти, сьогодні ми знову зустрілися із красунею осінню. Послухайте вірш Катерини Перелісної «Капосний дощик». Пожовтіло листячко на клиночку, почерніли айстроньки у садочку. Заховалось сонечко, не видати. Сипле вітер дощиком кругом хати, стукотить і грюкає у віконця. А що, вам не весело тут без сонця? Такий дощик капосний, сам гуляє, а дітей на вулицю не пускає. Діти, назвіть прикмети осені, про які говориться в цьому вірші. Так, пожовтіло листя, почерніли айстри, заховалось сонечко, вітер сипле дощиком. При слові осінь у кожного виникає свій образ ранньої чи пізньої осені. Рання осінь – це перші жовті листочки на деревах. Пізня, коли опадає листя, природа завмирає, готуючись до холодної зими. Найбільше ми любимо золоту осінь, коли крони дерев розфарбовані всіма відтінками жовтого, жовто-гарячого, червоного кольору. Діти, а що нагадує вам земля, сипана осіннім листям? Так, нагадує різнокольоровий, красивий килим, який накрив собою землю. Діти, а як би ви описали осіннє дерево? Так, восени дерево змінює своє зелене вбрання на жовте, червоне, помаранчеве. Та поступово дерево губить своє гарне, яскраве листя. Сьогодні ми звернемо свою увагу на дерево берізку. Як змінюється берізка з приходом осені? Так, її листя, як і в інших дерев, змінює колір. Якого воно стає кольору? У берізки листочки набувають яскравого жовтого кольору, або, як ще кажуть, золотого. А чому так кажуть? Бо золото теж жовтого кольору, тому і порівнюють жовтий колір осені з золотим. Береза – це красиве з білою корою дерево з тонкими гілками та серцеподібним листям. Стовбур берези вкритий білою корою з темними рисками. Білий колір кори відштовхує сонячні промені, тому на сонці стовбур залишається прохолодним.
Гілки берези тонкі та гнучкі. На них навесні з'являються сережки. Береза приносить користь людям. Весною з дерева збирають березовий сік, багатий на вітаміни. А березові бруньки використовують у народній медицині для лікування застуди. Діти, пропоную сьогодні намалювати красуню золоту берізку.
Для роботи нам потрібно гуашеві фарби чорного та жовтого кольорів, стаканчик з водою, пензлик, серветки, ватні палички, перетягнуті канцелярською резинкою, та аркуш паперу. Діти, аркуш паперу розміщуємо вздовж, щоб дерево наше вийшло високе та красиве. Розпочинаємо малювати берізку. А розпочнемо ми її малювати зі стовбура. Набираємо фарбу чорного кольору та малюємо стовбур берізки. Проводимо донизу лінію кінчиком пензлика. Так, дітки, пригадуємо, що стовбури в дерев зверху тонші, а донизу товщі. Тому ми теж домалюємо другу лінію стовбура, розширяємо наш стовбур донизу. Ось так. Це стовбур нашої берізки. Тепер малюємо гілки. Гілки у берізки гнучкі та довгі, тому малюємо їх, опускаючи донизу. Ось так, теж кінчиком пензлика малюємо гілочки берізки. Так, намалюємо багато гілочок. Намалювали гілки берізки, а тепер розмалюємо стовбур. Пригадуйте, дітки, кора у берези білого кольору, а по ній ідуть чорні рисочки. І ви теж кінчиком пензлика розмальовуємо стовбур чорними рисочками коротенькими. Працюємо, розмальовуємо весь стовбур. Залишилося нашій берізці намалювати золоте вбрання, жовте листячко. А намалюємо ми його за допомогою зв'язаних канцелярською резинкою ватних паличок. Наберемо трішки водички на палички, потім жовтої фарби
Ось так набираємо фарбу жовту і починаємо робити відтиски біля гілочок берізки. Подивіться, діти. Робимо такі відтиски навколо всіх гілочок нашого деревця. Працюємо. Дітки, ось яка берізка в золотому вбранні вийшла в мене. Я ще домалювала килимок з опалого листя. Не забудьте й ви. Чекаю на ваші чудові малюнки. Бажаю вам успіху. До зустрічі!